Всім привіт! І це відео з яхти. Подорож у нас буде на яхті.
На скляні.
У сатанана!
Лана, Лана.
Сатанана! Лана-лана!
Лана.
У сатанана! Ми вже приїхали, йдемо сідати на лодку.
Ми побачили піратів!
Далі буде цікавіше. Ще куди ти лізеш? Це ж штурвал. Щас як поїдемо. Мішель, ну що ти там лазиш? Ми зараз е, при, е, припливли на білі острова. Зараз будемо виходити. Унгр. Коротше, ми тільки що тут пообідали, отут от на кораблі оцьому. І зараз ідемо на оті острови. Ось що. Ми вже припливли з білих островів, і я е, там забрала білий пісок, він білющий, тупо білий. А я його, його привезу папі в Україну, щоб папа хоча б порадувався. Я, коротше, отак от, я отак пливла, одною рукою так держала, отак от, рука отак наверху, я <gasps> пливла отак от, коротше. А Мішель пливла в кругі. Мішель думає, що якщо його взяти в руки і загадати желання, то воно збудеться.
Я взяла піска крошки. Що таке твої бажання? Якщо в мене вдома багато було ігрушок.
Ти що, бажання загадала?
Да.
І що, воно збудеться?
Наверное, збудеться.
Молодець.
Тут я вам показую, що це магічний типу пісок, і так він жидкий, а коли я його типа стискаю, то він стає типа таким. Ми вже пливемо назад. І того за екскурсію ми поїли. Два рази ми зупинялись на різних локаціях і пригали в воду, дивилися під водою. І один заїхали на один острів. І я забрала там пісок. Ось Емілі, вона теж пливла е, в круги разом з Мішелькою. Мій білий пісочок.
Там капець який білий пісок, це просто в стаканчику він вже такий, не сильно.
Да.
А там дуже білий.
Там білющий. Прям як сніг.
Ага.
Він такий білий, він чистіший.
От як вот така вата.
Ну, він чистіший, ніж обичний пісок. Він... Я його, коротше, везу папі.
Ніколь, попробуй.
Я зараз вам покажу рум-тур корабля. Починаємо з другого поверха. От, тут от такі подушечки. Саме, типа, на носі. Дальше капітан. Куча людей. Спустилися на низ, зараз е, на нижньому покажу, е, що тут є. Ми піднімаємось разом з вами на третій поверх. Я не знаю даже, що там буде. Зараз разом побачимо. Я піднялася на третій поверх, тут я повністю сама зараз покажу просто, яка тут обстановочка і як тут красиво.
Вот тут лесенка, ступеньки. Тут такі лежачки. Чотири. І тут красота.
Зараз ви бачите на екрані чудове відео чи чудові світлини е, з нашого моря. Е, це дуже... Я коли побачила це відео, я прям поразилась. Це знімав професійний дайвінгист чи дайвінг... Ну, коротше, людина, яка пірнає на велику глибину, щоб роздивитися там все. Ну, і я цю людину попросила засняти. Ось чуть-чуть вам покажу е, світлини з моря. А на цьому все. Дякую вам за перегляд і всім пока-пока!